У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй! Сири, моцарелла чи сулугуні. Обирай до салату, гарячого бутерброда або просто як закуску. Лише сорок чотири гривні дев'яносто копійок. З економією мінус тридцять відсотків. Кетчупи в асортименті на будь-який смак. Гострі та лагідні до шашлику і просто так. З економією мінус тридцять відсотків. Лише двадцять три шістдесят. Шашлик зі свинини барбекю охолоджений – король пікніків та дачних посиденьок. Обирай з економією мінус двадцять відсотків. Лише п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Сосиски вершкові вищого гатунку вже варені, готові для вживання з економією мінус тридцять вісім відсотків. Лише дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Ніжні та хрумкі вафлі зі смаками в асортименті та економією мінус двадцять п'ять відсотків. Лише п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Обирай ковбаски салямки зі смаками для самих вибагливих гурманів лише за сорок сім дев'яносто з економією мінус сорок відсотків.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Обирай комбо-меню. Бургер, картоплю фрі та напій в асортименті від ста дев'ятнадцяти гривень з економією мінус двадцять п'ять відсотків.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Для смачної випічки обирай пшеничне борошно вищого гатунку за ціною тридцять дві гривні вісімдесят копійок за упаковку два кілограми.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями. У фудмаркеті мережі «Епіцентр» купуй та смакуй!
Аргентинська креветка спіймана зненацька і настільки швидко свіжо заморожена, що зберігла всі свої смакові якості. Обирай з економією мінус двадцять відсотків лише за тридцять дев'ять дев'яносто.
Фудмаркет в Епіцентрі. Завітай та скористайся кращими пропозиціями.